Каналі «Все про все». І сьогодні я вас хочу обрадувати, адже я буду розігрувати аккаунт в Clash Royale абсолютно безкоштовно, коли на каналі набереться 100 підписчиків. Як ви бачите, тут три легендарки: Спарк, Ледяний маг другого левела і Шахтер. Вибиратись буде рандомно. Я думаю, що я якби візьму листочок. Ну, в общем, давай спочатку я вам розкажу умови конкурсу. Перше, потрібно, ну ви зрозуміли, підписатись на мій канал. І два, під цим відео потрібно поставити значок плюсика. Це все, що від вас залежить. Як я буду вибирати? Ну, на рахунок цього, якби я гадаю, що ті, хто проставлять плюсики, ну, якби ті, хто проставлять плюсики, я напишу їхні імена на бумажці, зроблю всередині, в центрі бумаги дирочку, поставлю туди якусь паличку, на неї голку, напевно. Буду крутити голку і на кого випаде. Ну і що ж, я думаю, що для вас 100 підписчиків це не проблема. Залишилось всього-навсього 43. Да. 43. Гадаю, для вас це не проблема. Розказуйте про канал друзям. Ну і коли набереться 100 підписчиків, я розіграю цей аккаунт. Він може стати ваш. Як ви бачите, восьма арена. 15 кристаліків. Да, дуже багато. І цей аккаунт може стати ваш, що ж. А на цьому я закінчую відео. Ну, якби підписуйтесь на канал, адже цей аккаунт може стати ваш. Бувайте! Гарного вам дня!